Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Сходження Святого Духа. У день П'ятидесятниці виповнилося сім тижнів по Ісусовому Воскресінні і десять днів по Його Вознесінні на небеса. Вірні зібралися разом, щоб відсвяткувати це особливе свято. Раптом з неба долинув звук, наче шум вітру. Він заповнив дім, де зібралися вірні. Щось схоже на маленькі язики полум'я з'явилися над кожним із них. Усі вони сповнилися Святим Духом. Люди почали говорити невідомими їм мовами. Таку здатність давав їм Святий Дух. Юдеї з різних країн прийшли до Єрусалиму на свято П'ятидесятниці, щоб вшанувати Бога. Почувши шум, вони збіглись подивитися, що відбувається. Люди дуже дивувалися, чуючи, що вірні говорять різними мовами. Як це можливо, дивувались вони? Ці люди з Галилеї. Але ми чуємо, що вони говорять мовами тих країн, звідки ми прийшли. Тоді Петро звернувся до народу із сильною проповіддю, яку завершив словами: «Нехай усі знають, що Бог учинив Ісуса, якого ви розп'яли, і Господом, і Христом. Він Божий Син». На людей дуже вплинули слова Петра. «Що нам робити?» – запитували вони. «Відверніться від своїх гріхів», – відповів їм Петро. «Наверніться до Бога. Прийміть хрещення в ім'я Ісуса. Просіть Бога простити вам ваші гріхи». І того дня Петро ще довго проповідував. Близько три тисячі людей стали вірними через Петрову проповідь. Вони повірили в Ісуса і прийняли Його як свого Спасителя, приєднавшись до решти вірних. Вірні спільно їли, молилися і брали участь в Господній вечері, тобто причащалися. Тоді почали відбуватись неймовірні речі. Ісусові послідовники чинили дива. Вірні продавали своє майно і ділилися з іншими вірними. Вони проводили богослужіння по домівках і в храмі. Щодня все більше і більше людей наверталося до Ісуса, будучи свідками багатьох див, що траплялись.